В європейських інституціях та установах розпочався український тиждень. Зокрема, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк вже провів перше засідання Ради асоціації Україна-ЄС, також обговорив із генеральним секретарем НАТО відновлення євроатлантичного курсу України, а загалом заплановані зустрічі із 20 міністрами закордонних справ країн-членів Євросоюзу, які підтримують Україну. Про все це, а також про подальші відносини з Росією будемо говорити з екс-міністром закордонних справ України Володимиром Огризком. Пане Володимире, доброго вам ранку. Я рада вас вітати на ранковій студії.
Вітаю.
І ви знаєте, насправді ось до теми нашої розмови дуже багато там зустрічей, і можна також згадати про зустріч з представником ЄС із зовнішніх справ та політики безпеки Федерікою Могеріні, так, і з головою ЄС Дональдом Туском. Але як ви вважаєте, якої ефективності можна від них чекати? Як би ви це прокоментували?
Ви знаєте, насправді почався, от це хоч звучить банально, але новий етап в наших відносинах з Європейським Союзом.
Нарешті.
Чому? Тому що, ви знаєте, етап слів, заяв, красивих декларацій закінчився. Власне, засідання Ради означає, що ми переходимо від цих декларацій до практичної роботи. І от у нас, скажу вам відверто, дуже мало часу, щоб довести нашим європейським партнерам, що ми по-серйозному ставимося до своїх зобов'язань.
Так.
І от якщо вони, скажімо, протягом, ну, я знаю, там 2, 3, максимум 4 місяців не побачать реальних змін в українському суспільстві, то я думаю, що ми дуже серйозно втратимо.
Так.
І я думаю, що оці зустрічі, про які ви сказали, вони є надзвичайно важливими з точки зору переведення оцього вербального діалогу в дуже практичний. І в цьому плані я бачу, що ми справді починаємо нову сторінку в наших відносинах з європейськими колегами.
Тобто ви вважаєте, що від цих зустрічей вже можна чекати якихось конкретних рішень і кроків, так, що це не будуть просто якісь чергові консультації, узгодження позицій і таке інше?
Ні, насправді йшлося, власне, про те, що потрібно визначити конкретні напрямки дій, конкретні заходи, які треба робити, і почати їх імплементовувати. Отже, що таке європейська інтеграція?
Так.
Це ж не просто заява про те, що Україна хоче колись стати членом Європейського Союзу. Це реформа в кожній конкретній галузі. В сільському господарстві, в енергетиці, в політичній системі, ну, в будь-якій, яка є сьогодні, на превеликий жаль, потенційно європейською, але ще практично радянською. Отже, сьогодні ми повинні сказати, беремо сільське господарство.
Так.
От ми протягом 3-4 місяців повинні започаткувати кілька ключових реформ, які це сільське господарство штовхнуть справді в бік Європейського Союзу, тобто воно буде розвиватися європейськими стандартами, ми приймемо їхні технічні регламенти, чи щонайменше почнемо цей процес. Ми відповідно до цих технічних регламентів будемо підтягувати наших виробників, пояснимо їм, що це означає, яким чином це треба робити. І ми через 3 місяці, скажімо так, на доволі довгому, там, скажімо, там, 3-4-річному шляху до цих стандартів ми зробили кілька ключових перших кроків. От тоді нас будуть сприймати реально.
Зрозуміло. Володимир Станіславович, ну а ось, наприклад, ця зустріч в нормандському форматі, про яку вже анонсували лідери України в Франції та Німеччини. Чому саме зараз? Можливо, є якісь зміни у зовнішньополітичній ситуації, що стимулюють до цього?
Ну, це трошечки, так би мовити, інша історія. Тут ми тоді відразу виходимо на проблеми, які є у нас зараз з Російською Федерацією, з її агресією.
Так.
Це, безумовно, важливий момент. І я, от, скажу вам відверто, був сильно здивований, коли ми в якийсь момент, я маю на увазі ми, наша держава, відійшла від цього формату, бо він, насправді, на мою думку, був найбільш адекватним. Ну, ще, скажімо, важливішим було б і те, щоб до цього формату доєдналися наші американські союзники в прямому розумінні цього слова. Тому що в такому випадку ми б мали діалог цивілізованої частини світу і Росії, як країни, яка цю цивілізацію відкидає. Вона їй не потрібна. Тому вона себе поводиться як слон в лавці з посудом. Ну, а от чому так сталося, мені сказати важко. Я б на місці наших керівників все-таки максимально швидко повернувся до цього формату.
Так.
І він став би справді єдиним фронтом України, наших західних партнерів і Російської Федерації, яку треба нарешті привчити до думки, що виконувати міжнародні зобов'язання – це необхідність. Інакше ти будеш ізгоєм, інакше тебе ізолюють від решти світу.
Просто тут тоді цікаво, чи не стануть ці перемовини своєрідною альтернативою так званому Мінську-2, так, який постійно якось переноситься і має якийсь такий досить невизначений статус.
Ну, ви знаєте, можливо, це стане додатковим елементом. Одне інше не виключає, але, ну, щонайменше, імпульси, які можуть піти від зустрічей в форматі, коли є з одного боку США, Європейський Союз, Україна, і з іншого боку Російська Федерація, на процес врегулювання можуть бути доволі серйозними.
Так. Так.
І от оця недавня зустріч Керрі і Лаврова в Римі, вона якраз засвідчила, що Американці так само хочуть, можуть і повинні впливати на ту ситуацію, яка сьогодні розгортається в Донбасі. І оцей останній законопроект, який ще, на жаль, не став законом, тому що ще не підписаний Обамою, про допомогу Україні і про санкції щодо Російської Федерації, це і є ознакою того, що США в цьому плані грають не останню, скажімо так, дуже дипломатичну роль. Тому я думаю, що ці формати, вони не завадять реалізації тих речей, які написані в мінських домовленостях. Хоча я вам скажу відверто свою власну думку, я би під таким би текстом свого підпису не поставив. Тому що текст, в якому немає відповіді на питання, хто буде виконувати ці функції, коли вони будуть виконані, у який спосіб, вони дають можливості російській стороні і оцим ЛРівсько-ДНРівським бандитам робити все, що вони хочуть, посилаючись на те, що спочатку ми зробимо оце, а потім оте, просто ходити по колу. Тому мені здається, що в цих домовленостях є багато розумного, але є багато речей, які треба поправляти, і якраз такий формат, він би цьому допоміг.
Дуже хочу ще з вами обговорити таке важливе питання, в якому теж дуже багато чого незрозумілого. Це от щодо домовленостей в Мінську про так звану лінію розмежування сторін конфлікту. Так, вже і російські генерали їздять територією зони АТО з перевірками, і ось немає прозорості, так, чи передбачений там обмін територіями, якими саме, чи є якісь там, можливо, секретні домовленості, ну, тому що виходить, як, можливо, наші кіборги тоді дарма боронять то Донецький аеропорт. Дуже багато тут незрозумілих от таких питань.
Ну, ви знаєте, питання про обмін територіями і про здачу території не стоїть.
Так.
Той український політик, який поставить підпис під текстом, що він щось забирає від української території, на другий день політиком таким уже не буде. Бо це грубе порушення Конституції, це карна відповідальність, це державна зрада. Тому я не думаю, що може йтися про якісь форми обміну територіями там і так далі, і так далі. Це все українська територія, на якій тимчасово панують бандити, яким допомагає Російська Федерація озброєннями, своїми ж бандитами і так далі, і так далі. Тому тут не йдеться про те, що ми відступаємо від своєї території. Йдеться про те, що ми повинні відтворити контроль за кордоном. І це написано, до речі, в одному з пунктів мінських домовленостей. І після цього дати можливість людям справді виявити свою волю в плані того, який спосіб самоврядування для них був би найбільш прийнятним. Не йдеться про відокремлення, не йдеться про якісь федералізації там і таке, і таке інше. Йдеться про те, що люди, які, власне, в будь-якому іншому регіоні України повинні виявити свою волю, сказати, от ми хотіли б на своєму місцевому рівні мати такі повноваження. Ну, власне, про це йдеться і в коаліційній угоді, до речі, і в діяльності, і в програмі діяльності уряду, і так далі. Але, безумовно, не під дулами автоматів цих головорізів, які там знущаються з людей, вбивають, гвалтують і таке інше, а під міжнародним контролем, для чого є всі відповідні необхідні міжнародні інструменти.
Ну, як от ви вважаєте, от взагалі, чи не має Україна все ж таки більш жорстко якось і однозначно артикулювати свою позицію на всіх перемовинах? Тому що, ну, виходить, що у нас така якась досить аморфна от політика в цьому питанні.
Ви знаєте, я сьогодні по одному з радіоканалів чув думку одного з, от якраз кіборгів ви згадали, які обороняють Донецький аеропорт, а він зараз в Києві, про те, що якби наша влада була більш рішучою, то від багатьох оцих найманців і бандитів не залишилось би мокрого, як казали колись, місця. Тому тут питання в політичній волі. Чи вона є у нашого керівництва? Оце у мене так само є певне питання. Чому, скажімо, за тих обставин, коли ми явно можемо деякі речі робити так, як нам було б вигідно, ми чекаємо якихось сигналів згори. От він каже, я не розумію, ми бачимо, їде колона бронетехніки. З'ясовуємо, не наші. Питаємо у свого начальства, а що з нею робити? Давайте почекаємо. Вони їдуть, через півгодини вони будуть стріляти по наших людях. Ми будемо чекати. Тобто я не розумію таких речей так само, як і ви, як, власне, більшість українців, тому що це означає, що ми ведемо так само гібридну війну, замість того, щоб робити те, що повинні робити на війні, якщо це війна.
Ну, тоді будемо сподіватися, що політичної волі таки вистачить для всіх необхідних рішень для нашої країни. На цьому будемо ставити крапку. Я вдячна вам за ваші фахові коментарі. Бажаємо гарного дня.
Дякую вам.